Багато відео присвячене садові бачила на Ютубі. Персикам, абрикосам, черешням. А шовковиця щось обділена. Ось прийшла попастися до сусіда, як шпак зальотний. І тут дивлюся, який чудовий метод. Сусід поприв'язував бутилки з водою. Гілячки так хорошо вигнуті. Дуже зручно їсти шовковицю. Солодка вже яка, смачна. Руки чистенькі від неї. І он яке продовження ветки. І загруженість, і молоді прирости. Дякую сусідові за таку чудову ягоду. Смачну. Мені bon appétit.